Готуються судити підозрюваних у теракті. До Басманного суду Москви сьогодні доставлять затриманих через масовий розстріл у концертній залі «Крокус Сіті Холл». Їх, за твердженням ФСБ, 11, четверо безпосередні виконавці, які є іноземцями. За офіційними даними, під час нападу загинуло 133 росіянина і ще 152 зазнали травм. Країна-агресорка сьогодні вшановує пам'ять жертв масового розстрілу. Попри те, що відповідальність за напад узяло на себе угруповання «Ісламська держава», Путін напередодні висунув необґрунтовані звинувачення на адресу Києва. Останні подробиці про розвиток ситуації зібрала кореспондентка ТСН Катерина Федорченко.
У Росії сьогодні офіційна жалоба за жертвами п'ятничного нападу. Скасовано розважальні заходи, спущено державні прапори і не лише російські. На знак солідарності це роблять посольства кількох країн, зокрема й Великої Британії та Сполучених Штатів. Саме розвідки цих двох держав попереджали Москву за 2 тижні до теракту про його ймовірність. Ці попередження Путін проігнорував.
Є якась жорстока іронія в тому факті, що Росія, яка за останні роки була виконавцем такої кількості терористичних атак від Сирії до України, сама зазнала удару терористів у п'ятницю ввечері.
Автор колонки «Вашингтон Пост» зазначає, ігнорування попереджень російською владою дуже добре описує характер режиму Путіна, котрий не зацікавлений у служінні російському народу чи захисту його від реальних загроз.
Подготовлено окно для перехода государственной границы.
Підтвердження цьому пролунало від російського диктатора напередодні. До громадян своєї країни він звернувся аж за добу після теракту. І, звісно ж, знайшов у справі український слід, начебто до нашої держави тікали терористи.
Они пытались скрыться и двигались в сторону Украины, где по предварительным данным для них с украинской стороны было приготовлено окно.
Вони намагалися втекти і рухалися в напрямку України. Там, за попередніми даними, їм був підготовлений перетин кордону з українського боку.
Вчора ще все це сталося, і ця нікчема абсолютно Путін, замість того, щоб займатися своїми громадянами Росії, звертатись до них, добу мовчав, думав, як це притягнути до України. Все абсолютно передбачувано.
Між тим, відповідальність за масовий розстріл взяло на себе терористичне угруповання «Ісламська держава», одна з його гілок.
Russia is a long-standing broader jihad.
Росія є давнім ворогом ширшої спільноти джихадистів, якщо згадати про війну в Афганістані проти Радянського Союзу.
If you go way back struggle in Afghanistan against the Soviet Union.
Потім у 90-х роках це Чечня.
But then in the 1990s, number one hotspot in the world
Росія, звичайно, підтримувала Сирію під час громадянської війни, а Ісламська держава була на іншому боці.
Поки російська влада не визначилася, кого саме винуватить у нападі, у Лондоні застерегли Путіна від використання теракту у Підмосков'ї як приводу для посилення війни проти України. Британія, як і Сполучені Штати, не бачить жодних ознак причетності нашої держави, про яку говорив кремлівський диктатор. Між тим, Москва може використати цей напад для іншого приводу. Одразу кілька російських політиків заговорили про повернення смертної кари, яку диктаторські режими зазвичай застосовують не лише проти терористів. Катерина Федорченко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.